І пізно цвітом стелються жасмином, і рвуться, гіркнуть сумніву полином палкі слова надії і відчаю. Плачу. Потішити кожного, хто сумує, покріпити кожного, хто слабкий чи немічний, уздоровити кожного, хто хворий, просвітити кожного, хто темний. Я хотів би стати всім для усіх, щоби всіх спасти. Митрополит Андрей Шептицький.
Слава Ісусу Христу! Дякую за запрошення, вельми шановний директор пане Олеже, вельми шановні вчителі, викладачі, педагоги, дорогі діти, дорогі батьки. Зараз ми тут зустрілися в цьому холі і не так просто і не так випадково перед тим, як відкрити новий навчальний рік. Адже ми сюди тут зустрілися, щоб, власне, посвятити два образи митрополита Андрея Шептицького і також святого Івана Боска. Творчості, бачите, ті образи, власне, вони будуть нам нагадувати ті постаті, що вони жили нелегкий час, але віддали своє життя в жертву для своїх ближніх. Предвічний, невидимий, неосяжний Господи, Ти звелів у давнині старого світу, завіту зробити з дерева золотка свяченою водою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків, що сповнені надії припадає до Тебе, до свого найліпшого Отця, премудрого Царя. Ми діти цього народу покірно, послушні Твоїй святій волі, і любимо всі народи, що їх Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті.
Молитви відкрий розум цих дітей до науки і щедро поблагослови початок їхнього навчання.
Лунає перший дзвінок.